У середу по обіді на Майдані Незалежності обласного центру знову людно. Під гуркіт барабанів підприємці виступають проти нового податкового кодексу. Багато з них щойно приїхали зі столиці, де проходять аналогічні акції протесту.
Мы здесь, чтобы отстоять свои права и права будущих наших детей. Не будущих наших детей, а будущее наших детей.
Почему мы против податкового кодекса? Потому что там очень высокие податки, кассовые аппараты, требования. Требования идут что? Подтверждение квитанции на ввоз товара.
Якщо навіть цей податок має прийнятися, він має прийнятися в нормальній формі, тобто доступній для кожної людини.
Представники підприємців Хмельницького збираються знову їхати до Києва, щоб взяти участь у черговій акції протесту. Решта обіцяє приходити на майдан обласного центру і надалі.
Ми, як регіональні представники, які вже об'єднали громадські організації всіх областей, подали, от особисто я подала місто Хмельницький заявку теж про безстрокову акцію протесту. Вона буде продовжуватися до тих пір, поки не будуть наші вимоги почуті.